Ой, зима, зимонька, зима, зачарує, заспіває зимонька. Карнавал, чудовий день, квіти, ігор і пісень. Горішки, горішки, всі на радість, всі на втіху.
Свято перенесло усіх запрошених у зимовий ліс, де їх вітали пухнасті зайчики.
А нам все одно, а нам все одно, не боїмося вовка і сову. Справи є у нас у веселий час, ми співаємо пісеньку дзвінку.
Здивували присутніх і дівчатка у костюмах ляльок.
Аня, дальше ногу не вставляй.
Діти добре розуміють, що прихід Нового року неможливий без Діда Мороза, тому вони відправляються на його пошуки. На їхньому шляху трапляється дивна домівка Баби Яги. Вона намагається переконати шукачів у тому, що Діда Мороза насправді не існує.
Мороза діда не було й нема. Навіщо кликати його дарма? Запросите, прийде якийсь дідок. А я то знаю, що нема казок. Бабусю, а ти хіба не із казки? Я то я, а то компанія не моя.
Однак хлопчики та дівчатка все ж вмовляють Ягу їм допомогти та запрошують бабусю на новорічний бал.
Допоможи нам, дорогусенько, ми запрошуємо тебе на бал, новорічний наш карнавал.
Ваня.
Та, будь ласка, допоможи, шлях до Діда Мороза покажи.
Як ви мені казали, і як ви мене називали. В лісі ж я завжди тендітна, показна і ось примітна. В перукарню я сходила, сукню нову прикупила, ось косметика і лак. Вийшла леді просто смак.
Після довгих вмовлянь Баба Яга пристає на пропозицію дітей. Вони натомість дарують їй пісню про зиму. Яга дотрималася свого слова та невдовзі привела Діда Мороза. Малеча зустріла дорогого та шановного гостя піснями.
Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас круглий білий вус.
Порадували дідуся Мороза й маленькі сніжинки та гномики, котрі виконали танець.
Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном.
Не обійшлося свято й без традиційних віршиків на зимову тематику. Малеча урочисто виконувала їх біля ялинки.
Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком, ходить грудень по діброві, все стеляє світ сніжком. Вишні інії розквітли, в білих шубах всі дубки озирають, ночі світлі розмальовані шибки.
Молодець, це ж я грудню помогла.
Хурто, хуртовина, закурделила поля, біля двору, біля тину сніг замете простеля. Ні тобі у ліс поїхать, ні тобі у сад піти. Хуртовина біла тиха розбіляє всі хати.
Винагородою за всі старання дітлахів стали солодкі подарунки, адже саме за них малеча найбільше любить бородатого дідуся у червоному кожусі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».